Як обрати правильну грошову професію і досягти успіху у своїй ніші? У цьому відео ти отримаєш чіткий план дій, як отримати професію, яка буде приносити прибуток і як в ній реалізуватися. Я не буду змушувати тебе змінюватися кардинально чи ламати свої звички. Ми будемо концентруватися тільки на твоїх сильних сторонах. Чому тобі варто довіряти мені і прислухатися до моїх порад? Тому що я сертифікований life coach, сертифікований бізнес-коуч і практикуючий job coach. Я допомогла багатьом своїм клієнтам досягти успіху у їх сферах. Їхні відгуки, їхні позитивні досягнення і прогрес – це найкращий доказ того, що мої методи працюють. Моя методика складається всього з 6 пунктів, найпершим з яких є зрозуміти для себе, для чого мені це все потрібно. Чому варто обирати саме грошову нішу? Це не завжди тільки про фінанси, це про свободу, про те, що ти можеш бути вільний в своєму виборі, це про безпеку. Колись я теж думала, що я хочу гроші, бо мені потрібен автомобіль. Але коли я зрозуміла, що якийсь крутий автомобіль чи будинок на березі океану – це не такий крутий, такий мотивуючий фактор для мене, щоб прокидатися дуже рано чи працювати до 9 вечора, я зрозуміла, що важливіше для мене безпека, яку мені дають ці гроші. Другий пункт – це визначити свою нішу, свою сферу, яка буде тебе захоплювати, в якій ти будеш працювати із задоволенням. Після робочого дня, де в тебе не буде відчуття: «Господи, невже мені завтра зранку знову доведеться це робити?» До речі, якщо ти ще досі не розумієш, що тобі подобається, що тобі не подобається, напиши мені в Дірект, і я пришлю тобі кілька тестів по профорієнтації. Це не ті тести, які дають дітям в школі. В цьому пункті ще дуже важливим є, звичайно, дослідження себе, самопізнання себе. Переходимо до третього пункту – упаковка себе і бренду. Твоя онлайн-присутність – це найперше, що бачить твій потенційний клієнт. Тому так важливо працювати над правильним наповненням твого блогу, професійним експертним контентом, який буде показувати, що ти професіонал у своїй справі. І так важливо працювати над своїм особистим брендом. Четвертий пункт, який є дуже важливим, це продукт, але краще за все це продуктова лінійка. Не обмежуй себе тим, що твої послуги – це тільки консультація, тому що ти можеш забити повністю свій розклад, але це не буде приносити тобі великих грошей. Так, це забезпечуватиме тобі твій необхідний рівень життя. Але створюючи продуктову лінійку, ти розширюєш свої пропозиції, і це дозволяє тобі охопити більший сегмент аудиторії. П'яте. Твої продукти чи послуги – це не тільки про те, яку цінність ти ними даєш людям, а й про те, як ти їх продаєш. Продажі – це вміння комунікувати із своїм клієнтом, розуміння їхніх потреб і вирішення їхніх проблем. Ти пропонуєш їм готове рішення. На щастя, у тебе вже є багато Колег. Багато хто називає їх конкурентами, але насправді це колеги, яким ти маєш бути вдячним, тому що вони вже створили попит на твій продукт. Навіть якщо ти тільки сьогодні вирішила, що хочеш бути SMM, на ринку вже є попит. Шостий важливий пункт у нашому списку – це просування. Безкоштовних методів просування, в принципі, їх є багато, і ти можеш їх просто знайти в інтернеті. Якщо не можеш самостійно знайти, напиши мені, я з тобою ними поділюся. На чому я тут хочу закцентувати увагу, чого часто не помічають, це колаборації. Наприклад, як я вже сказала, ти SMM, вирішив, що хочеш бути, чи вже став SMM, і в тебе є продукт. Ти створюєш курс чи тренінг. Колаборуйся з своїми колегами чи з суміжними професіями. Наприклад, ти SMM, кого ти можеш взяти собі із колег? Наприклад, таргетолог, відеомейкер, їх там багато. Вам разом буде, по-перше, простіше, особливо якщо це перший ваш продукт. І плюс до всього ви обмінюєтеся вашою аудиторією. Цей план дій – це твій старт до успіху. І якщо ти справді готова до змін, готова починати творити, підписуйся. Зовсім скоро я анонсую крутий продукт, як наша самоповага впливає на наш фінансовий достаток. Це справді важливо для тебе, те, що я даю.